Столична влада любить повторювати, що обов'язково поверне киянам усі незаконно привласнені різними ділками землі. На практиці зробити це виходить рідко. Наприклад, київська прокуратура вже кілька років намагається забрати землю у ЖБК «Совські ставки» компанії, близької до теперішнього заступника мера Києва Павла Рябікіна. Слідство.Інфо з'ясувало, чому процес іде так важко. Виявляється, в історії фігурує ще одне відоме прізвище – Льовочкіни. Спірна ділянка – це мальовничі, оточені водоймами землі столичного Жукового острова. Більше 15 гектарів ще у 2002-2003 роках київські депутати віддали в оренду фірмі «Зелений порт», 50% якої належить Рябікіну. Згодом на частині з них виріс яхт-клуб «Маячок». Інший шматок, за згодою сторін, у 2010-му було передано житлово-будівельному кооперативу «Совські ставки». Відтоді земля стояла фактично незайманою. Її приватність видає тільки паркан. Активністю відрізнялась тільки прокуратура, яка роками намагалась відсудити землю. І нарешті здобула проміжну перемогу. На початку квітня Господарський суд Києва визнав рішення Київради незаконним і постановив
Зобов'язати обслуговуючий житлово-будівельний кооператив «Совські ставки» повернути у розпорядження Київської міської ради земельні ділянки по вулиці Лютневій, 58А і 58В у Голосіївському районі міста Києва.
Павло Рябікін називає рухи навколо Совських ставків шоу-програмою правоохоронців.
Признание в судебном порядке решения Киеврады недействительным не влечет автоматическое То есть это еще пиар прокуратуры не очень честный. Почему? Потому что должен быть второй судебный процесс, в котором надо расторгнуть договор аренды.
Свій спокій заступник голови КМДА, який особисто підтвердив Слідству.Інфо зв'язок свого зеленого порту з ЖБК «Совські ставки», пояснив тим, що вже звик до судових процесів.
В общей сложности до сегодняшнего дня по территориям маячка и прилегающим к нему прошло более 28 судебных процессов по инициативе прокуратуры.
Та незворушність Рябікіна може й мати іншу причину. За нашими даними, у землі Совських ставків вже є набагато вищі покровителі. Як з'ясувало Слідство.Інфо, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно земельна ділянка на Лютневій 58А та В, яку начебто відібрала прокуратура, фігурує у іпотечному договорі. Фактично, вона закладена. В іпотечному договорі між банком «Кліринговий дім» та ТОВ «Квентал Сервіс» Совські ставки виступили майновим поручителем, а предметом іпотеки стала якраз земля. Фактично, за документами, у серпні 2014 року Совські ставки поручилися за компанію «Квентал Сервіс» більш як 9 гектарами на Жуковому острові перед банком. Оцінили землю у 164 мільйони 756 тисяч 800 гривень. За це «Квентал Сервіс» отримав від банку ліміт у поновлюваній кредитній лінії на суму понад 116 мільйонів гривень. Повернути гроші до банку компанія «Квентал Сервіс» має до кінця серпня цього року. Поки ж гарантує виплату землею, яку заклали Совські ставки. Якщо ж компанія борг не віддасть, банк може забрати собі землю, а заяви прокуратури про повернення землі киянам виявляться пшиком.
Банк за рішенням суду визнається як доброчесний набувач і, відповідно, в подальшому з майном має право робити що завгодно. І, як показує практика, відсудити у нього, у доброчесного набувача, це майно практично не вдається можливим. На мою думку, має місце типова схема, яка діяла багато років, і полягає у тому, що у набутті права власності на майно юридичними та фізичними особами як доброчесним набувачем.
Щоб дізнатися, чи планує «Квентал Сервіс» розплачуватися з банком, їдемо за юридичною адресою товариства, вказаній у реєстраційних документах. Приїжджаємо до житлового будинку, де немає навіть натяку на існування компанії. За телефонним номером представниця компанії записує наші контакти і обіцяє передати керівникові. На час підготовки сюжету він з нами так і не зв'язався. Ми знайшли інформацію про «Квентал Сервіс» самостійно і натрапили на відоме прізвище. За даними реєстру фізичних і юридичних осіб, компанія «Квентал Сервіс» зареєстрована у 2005 році і нині має єдиного засновника – кіпрську компанію Herse Investments Limited. За даними відкритого кіпрського реєстру, директором Herse Investments Limited є людина з ім'ям Марілена Міхана. Вона ж є директором і секретарем іншої кіпрської фірми Banta Agricultural Investments Limited. Остання – бенефіціар ПАТ «Миколаївський комбінат хлібопродуктів». Певний час головою наглядової ради комбінату була Юлія Льовочкіна, нардеп і сестра сірого кардинала парламентської фракції «Опозиційний блок». Ми запитали її про «Квентал Сервіс» і почули категоричні заперечення.
Жодних зв'язків з цією компанією я не маю.
Але там працюють люди, які працювали раніше з вами в ваших компаніях. І, зокрема, хлібзавод.
Ви навіть собі не уявляєте, як багато людей зі мною працювали і на яких посадах вони зараз навіть знаходяться.
Тобто вам не знайома назва цієї компанії?
Ну, я так не можу сказати.
Дивно, адже у нардепки є не один привід пам'ятати про «Квентал Сервіс». Юлія Льовочкіна, її колега по Верховній Раді Іван Фурсін та низка їхніх компаній – власники банку «Кліринговий дім». Це саме той банк, який видав кредит «Квентал Сервісу», і саме той банк, який виступив іпотекодержателем понад 9 гектарів Жукового острова. От вам і можлива схема, про яку говорять експерти. Під постійним тиском прокуратури Совські ставки переходять під дах компанії, пов'язаної з прізвищем Льовочкіної. Банк, де Юлія Льовочкіна є одним з власників, видає цій компанії кредит під заставу землі ставків. Якщо компанія не повертає гроші, банк забирає цю землю собі. Усі задоволені, окрім прокуратури і киян. Що думають з цього приводу у Совських ставках, дізнатися не вдалося. Щоб зрозуміти, чому ЖБК заклав під іпотеку землю за іншу компанію, ми шукали його керівницю Олену Коломієць.
Вы оставьте свои контакты, я запишу и передам ей эту информацию, она вас наберет, если это будет интересно.
Нам так ніхто і не передзвонив. Ми також звернулися до прокуратури з проханням пояснити, чи брали слідчі до уваги факт іпотечного договору під час судової суперечки з Совськими ставками. Нам відповіли так.
Рішенням Господарського суду міста Києва від 07.04.2015 року позов прокурора задоволено частково. Враховуючи те, що вказане рішення суду не набрало законної сили, оскільки оскаржено кооперативом в апеляційному порядку, спірні земельні ділянки у розпорядження Київської міської ради не поверталися.
Про іпотечний договір у відповіді прокуратури жодної згадки. Слідство.Інфо обов'язково відстежить, чиї інтереси переможуть у суперечці навколо земель на Жуковому острові, традиційно схемщиків чи, як виняток, киян.